Вітаємо на платформі. Вітаємо. Такс. Пробуємо сьогодні лів трансляції. Скоро вже як год є можливість їх проводити, а я їх ще не провожу. Зараз перевіримо, як це все ділається, куди воно там сохраняється. І будемо, наверное, начинать їх таки проводить в конце-то концов. Ми сповіщаємо, ми сповіщаємо. Короче, я так понимаю, добрий день. Е, Глядач перший. Так, в общем, я пробую себе в трансляціях, тому що є певна інформація, яку хотілося б передати. Вітаю вас всіх. Е, Ух ти, як інтересно, люди появляються. Так, вітаю вас всіх. Добрий день, я Андрій. Е, Для чого я виходжу на стрім? Інформація слідуща. На, про- з початку нового року, двадцять четвертого, було замічено, що е, ну, люди почали увольнятися. От, в особенности це мужики почали уходити, ви самі знаєте, по яким причинам. Вот. І е, буваючи на вулиці, я дуже часто переміщаюсь по місту, я бачу, як люди, ну, якби більшість це жінки. Більшість це жінки. Там зранку, наприклад, коли я виходжу на вулицю провести там дитину в, ну, на заняття, я бачу, як на остановці штурмують е, маршрутки і тролейбуси з автобусами, ну, блін, дев'яносто відсотків женщин. Е, Що це означає? Це означає, що е, по якимсь причинам нам всім ізвісним, е, правильно це чи неправильно це, я не знаю. Але це факт. Але це факт. Е, Чоловікам сьогодні чогось не дуже хочеться працювати офіціально в найм. Е, Я про це вже говорю, я вам скажу так, е, десь з дві тисячі п'ятого року. Представте, вже з дві тисячі п'ятого року говорю про те, що треба щось таке вже робити самому собі. Знаєте, ходиш ти на роботу, не ходиш, працюєш ти сьогодні чи не працюєш. Треба сьогодні щось таке мать, откуда будуть приходити офіціальні гроші, розумієте? Бізнес це називаємо, не бізнес, абсолютно все одно, як ми це все будемо називати. Вопрос в другому. Вопрос в тому, що такого делать. Вот. І е, на своєму каналі, якщо ви підпишетесь на мій канал, ви проаналізуєте, про що я говорю. Е, Я розказую певні методи, е, куди ми йдемо, що ми робимо, яким чином ми дістаємо гроші. Знаєте, і от те, що ми сьогодні робимо, ми працюємо майже по всьому світу. От, якби я то на- особисто сам, ну, недалеко зайшов, е, якби у нас є тільки там Восточна Європа.
От. І сьогодні мова йтиме про те, що е, коли ти сидиш вдома, коли ти сидиш, коли ти чоловік і ти сидиш вдома і не ти не заробляєш, е, повір, тебе терпітимуть недовго. От просто, навіть якщо до тебе будуть відноситися хорошо, там, любя, ну, терпітимуть тебе не дуже довго, через то е, треба щось таке, ну, треба братися сьогодні, розумієш, якби вже може і пізнувато, але треба починати. А якщо ви жінка, якщо ви дружина таких, таких людей, е, дружини цих людей, то знаєте, що треба? Треба починати вже, може бути, його танчиків одривати, там, знаєте, тому що якщо він засяде вдома в танках, це буде жопа повна. Вот, чем мы занимаемся? Сейчас я на, на пальцах попытаюсь объяснить. Кому це буде интересно конкретно, ми з кожним, з кожним конкретно я проведу зустрічі, і ми обсудимо, яким чином примінити це все для вас. Вот. У мене є телеграм, на якому ви зможете подивитися певні методи, що там, як, до чого, якби, тому що на, на общий загал говорить про ті свої речі, про ті, про ті свої знання, які у мене є, я, ну, якби не зовсім, не, не зовсім я це буду робити. Що ми робимо? Дивіться. Сьогодні є в світі виробники, виробники, які, які хочуть, щоб ви перейшли з розничних сетей, з таких як там Сільпо там і так далі, до них і купували напряму у них з доставкою додому. І що саме інтересно, що е, все це, про що я говорю, будується на споживацьких грошах. Все будується на споживацьких грошах. І сьогодні весь світ купує, сьогодні весь світ тратить гроші, і всі сьогодні знають, що таке кешбек. От. Ми говоримо про створення кешбеків у нас тут, на Україні, які вам будуть приходити з різних країн світу. От. Люди купуватимуть за кордоном, вам в Україну будуть конвертір, конвертуватися кешбеки з їхніх покупок. Як це все зробити? Е, будь ласка, пишіть в коментарях, договоримося, домовимося про, про зустріч, обов'язково все поясню. Ми займаємося такими речами, як ми тих людей, яких ми беремо в свою організацію для того, щоб розбудовувати це підприємництво, ми їх доводимо повністю до певного результату, навіть до відкриття ним фірми або ФОПа. От. Чому так? Тому що ми, як засновники цієї системи, ми маємо, ми отримуємо з цього всього проценти, естественно. Це не то, що ми там, знаєте, такі добряки, це я вам сразу відкриваю свої секрети через те, що, ну, це як філіальна система. Вот. Так що реєструйтесь, дивіться за нами, слідкуйте, давайте будемо разом цю інформацію нести людям через те, що навколо вас всіх сьогодні є тисячі людей, яким би був би плюс доход, це було б дуже круто, розумієте? От. Так що Бачу, люди заходять, дякую вам всім. Переглянути інші коментарі. Ну, я не знаю, як тут коментарі. Це другий раз в житті я роблю цей такий стрім. Була в мене мрія робити такі вещи, тому що е, я думав, що через стріми ми зможемо більший охват лю- людей зробити, але я вам скажу так, що і так хватає дуже багато роботи. От, але ситуації, які сьогодні я зустрічаю, там, зустрів сьогодні одну знайому, вона мені каже: "Слухай, там такий-то, такий-то, такий-то з дому не виходить". Блін, ну довели народ. Чи сам себе народ довів, не знаю. От, е, людина сидить вдома, ну і що, чоловік займався, робив на заводі, після того з заводу уволився, от, почав робити певні речі по ремонтам. Все. Все. Тишина, тишь да гладь. От, е, от. Хоча я вам скажу так, їздиш по городу, дивишся на пробки, народу, от, <laughs> за рулем дівчат куча. От. Так що така ситуація. Через то, у кого є бажання сьогодні, плюс до своєї роботи, плюс до свого бізнесу, отримувати ще плюс доход з тих речей, які ви і так сьогодні робите. От представте собі ситуацію, ви сьогодні заробляєте сьогодні гроші, ви їх тратите. От, наприклад, принесли там півтори-дві тисячі гривень в сільпо, забрали домой продукти, і у вас, є- якщо у вас є карточка сільпо, у вас там є якась програма лояльності, да, яку ви можете використовувати, там, ну, так, як вам заманеться. Але ви будете використовувати цю карточку лояльності тільки на ті продукти, які вони там виділять. Да, хороша штука, от, е, дуже зручно. Там, от, наприклад, у нас є карта А Т Б, так е, от ми проаналі- проаналізували на, на прошлому, так коли позавчора був в магазині, я скупився, і із-за того, що в мене є карточка А Т Б, мені дали скидку десять відсотків. Вроде бы це фігня, вроде бы це фігня, но на самом-то деле люди есть, працюють, рік працюють над збільшенням свого доходу на десять відсотків. От у нас, коли е, я працював в одній із організацій оптових, там, <clears throat> там е, збільшення, е, збільшення товарообсягу на тринадцять відсотків річних за рік. Це був праздник. Це всі пригали від щастя, розумієте? Ну, от. А ми сьогодні, звичайні споживачі, нехтуємо цими всіми там десять відсотків, дванадцять відсотків. Ну це дуже круто, розумієш, коли ти, наприклад, за рік тратиш двісті тисяч в якихось мережах, а десять відсотків тобі назад повертають. Вроде фігня, але це двадцятка. Це двадцятка. От. Е, Але, але, що в цих системах недоработано? У нас, наприклад, да, коли ви будете ходити в магазини і покупати собі продукцію, ви будете отримувати дев'ять з половиною відсотка на будь-який продукт. От ви купили там на сто гривень собі, дев'ять п'ятдесят вам повернули. Купили там на сто тисяч. От, дев'ять з половиною тисяч вам назад вернули. Но саме важне, саме важне, що ви можете, знаєте, який итог споживання, нічого не производячи.
М, Так, ладно. <clears throat> Міш, знаю, знаю, який итог. Е, Всегда є споживачі, всегда є виробники і всегда є ті, хто це доносять. От, до споживача. Як не крути. Як не крути, а то, що ви пишете про тих, хто кінцевий споживач, нікуди не дінешся. Ти сьогодні покупаєш бензин, наприклад, да? Ну, я объясню для, ну, як, як діти малі, кінцевий споживач. Е, Ти покупаєш сьогодні бензин, ти його сам зробити можеш? Ні. Ти куди їдеш? Ти їдеш на заправку, наприклад, на Б В С там, чи на ВОГ. Хто такий ВОГ? Без ВОГ ти б заправив би свою машину? От. Ти в сільпо все одно ж сьогодні підеш, понимаєш? <coughs> Виробляє сільпо щось, не виробляє. Ти все одно туди підеш і потратиш гроші. Сьогодні е, прийшов час не говорити уже таки взагалі по загалям, знаєте, а зробити так, яким, як, би так, як, як ти сьогодні можеш з тих моментів, які ти і так делаешь, получать доход. Все. Понимаешь? А то, що там хтось производить чи не производить, це вже друге. Хтось производить інформацію, розумієш, хтось передає інформацію. От. І без цієї інформації ти нічого не зможеш зробити. От. Е, Ми займаємося чим? Ми займаємося посередництвом між виробником і споживачем. Все. Тільки у сільпо є магазин, склад, работники і так далі. А у вас, у вас буде тільки інформація, яку ви будете передавати. У нас з вами в руках буде вся інфраструктура. Вся інфраструктура в ста країнах світу. Представте, наприклад, в Києві є торговий центр на Казимира Малевича в центрі, в центрі Києва. Е, Це район Палацу України. Там є каси, склади, люди, работники, там просто супермаркет. Представте ситуацію, да? Е, Ви, передавши інформацію своїм знайомим, які живуть в Києві, можете цей супермаркет зробити своїм власним. Чого? То, що коли ваші знайомі туди поїдуть і скупляться, то їм хтось буде продавати, їм хтось буде виносити продукт, хтось буде їх обсчитувати, чи якась бухгалтерія буде над цим працювати. А ви живете, наприклад, в Львівській області, там в селі якомусь. Ваші знайомі пішли скупились, їм выгодно. <laughs> Міша, щас. Добре, а той ВОГ, що виробляє той бензин? Ні, він тільки посередник, от і усе, як і той сільпо. Ну, так і що? Ну, ти б хотів собі, наприклад, там, десяток, за, десяток заправок ВОГ своїх. От, или, наприклад, там, е, отримувати хоча б по три відсотки з товарооборота всіх, ну, сільпо, який знаходиться в вашому городі. Все, про це сьогодні мова йдеться, розумієш? Умієш щось производити — производь. Я вмію производити, я произвожу. Я не вмію производити, я не произвожу. Понимаешь? То есть не всі будуть виробниками, і кожен виробником стати не може. Ну, ти сам должен про це подумати. От. Так от така ситуація. Якщо ваші знайомі <coughs> по вашій рекомендації підуть на Казимира Малевича в супермаркет, скупляться, це приклад такий, то вони отримають свої возврати за те, що вони стали клієнтами цього супермаркету. Хто живе в Києві, поїдьте, подивіться на цей магазин. Казимира Малевича, вісімдесят сім. От. Ну, вони також присутствують в інтернеті. Ця система працює в ста країнах мира. Представте ситуацію. Да? От, наприклад, у нас зараз дуже багато знайомих е, виїхало за кордон, <clears throat> і вони не, не, не прекратили споживати в цій системі. Чого? Тому що продукти, які вони тут покупали, вони покупають і там. От. А то, щоб тримати споживача, треба скорочувати споживання, а саме ховати у ямки. Блін. Міш, все, я прекращаю. <laughs> Я спорить не собираюсь. Вот. Нам сегодня надо думать, як жить в данной ситуации. Все. Вот и все. Понимаешь? От візьміть кожного. От візьміть себе, да? От якщо я вас сьогодні попрошу, е, розкажіть мені, пожалуйста, яким образом мені зарабатывать плюс п'ять тисяч гривень. Ну от розкажіть. Если у вас есть предложение нормальне, конкретне, де ви можете мене взяти за руку і провести до тих моїх п'яти тисяч плюс, я вас буду уважно слухати. От, от проста ситуація. От проста ситуація. І я сюди вийшов зараз на стрім не для того, щоб там спорити, знаєте, щось комусь доказувати. Ситуація проста. Ми сьогодні шукаємо людей, які сьогодні зацікавлені в плюс доході. Офіційному, на території України, в вільний час. Е, у когось він є, у когось нема. Но знаєте, що ще замічено було? Було замічено, що люди, у яких вообще времени нема ніфіга, вообще зайняті конкретно, вони за цю, за цю ситуацію беруться. Ті, хто сьогодні сидять вдома, ніхера не делают. От вибачте за мій французький, от їх, блін, не проб'єш. Ну, вони нам дуже і не нужні, понимаєте? Нам нужні ті, хто готовий. Нам нужні ті, хто готовий, хто розуміють, що сьогодні є можливість, її треба використовувати. От, наприклад, от у мене зять в свій час, там років два, наверное, назад, купив собі курс по... Вообще, я в цьому нічого не розумію. I T, там всі сьогодні I T, I T. Представте, пацан е, ходив на роботу з утра до вечора, да, быстро приходив домой, гуляв з внуком, е, з моїм <laughs> своїм сином. І сідав з восьми вечора до чотирьох утра.